Благословлю Господа всяк час, безупинно хвала Йому буде в устах моїх. Господом хвалитиметься душа моя, почують те смиренні і звеселяться. Алілуя! <clears throat> Хто чим хвалиться? І сьогодні в світі ці такі гонки, хвальби, вони не перестали бути. Але церква Ісуса Христа хвалиться своїм Господом. Бо Він не змінився. Він вчора, сьогодні і навіки той же самий. Змінилися влади, змінилися структури на землі, знаєте, різні геополітичні моменти такі, вони будуть мінятися, але гора Господня, вона стоїть. Вона наповнить все. Це Царство Боже. І ми сьогодні так багато чули Божого Слова, яке може зміцнити, укріпити наші серця. Завтра ми будемо святкувати водохрещення. І це якраз момент тоді, коли Ісус Христос, Він приймав хрещення від Іоанна. І Іоанна запитували, чого ж ти хрестиш, коли ти не Христос, ні Ілля і ні пророк. І Іоанн відповів їм: я хрещу вас водою, а серед вас стоїть той, якого ви не знаєте, бо за мною йде той, хто раніше до мене був, якому я недостойний розв'язати ремінця взуття його. Іоанн Хреститель, він розумів своє покликання, він розумів свій час, на який він прийшов. І чому ж ти хрестиш, Іоанн, коли ти не Христос? Це запитання цікаве. І чому потрібно було хрестити? А чому мав Христос хрестити? Чомусь така уява в людей була, що Ісус Христос, Месія, Він мав хрестити людей. Але Іоанн, він виконував свою функцію. Він прийшов і хрестив людей в покаяння. Він приготовляв дорогу для того, який іде за ним. Але який був, він каже, який був раніше ще до мене. Він був. Він говорив про Ісуса Христа. І Коли ми готуємо людей до водного хрещення, то цікавимося, яка ж різниця між Іоанновим хрещенням і хрещенням, яке повелів Ісус Христос звершувати. Він повелів учням своїм, Євангеліє від Матвія, ми можемо там знаходити в останньому розділі, що йдіть і хрестіть. Хто буде вірувати і охреститься, спасений буде. Ідіть навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Духа Святого, і учіть їх виконувати все те, що я повелів вам. Такі настанови дав Ісус Христос. А яка ж різниця була між Іоанновим хрещенням і хрещенням, яке повелів Ісус Христос хрестити людей? Є різниця. Іоанн хрестив покаяння, а всі учні Господа Ісуса Христа хрестили в смерть. Хрестили в смерть Господа Ісуса Христа. Погружали в смерть. Так як Ісус Христос ще при Іоанновій проповіді він не звершив спасіння і не звершив все те, що назначив для нього Отець звершити на землі, то Іоанн тільки готував дорогу. Але Ісус Христос, Він звершив, і вже люди могли вступати з Ним в завіт через водне хрещення. І це служіння одного разу звершив Филип. Тоді, коли слово розповсюджувалося з Єрусалиму і вже досягнуло Самарії, то 25-й вірш 8 розділу Дії святих апостолів говорить про так. А ті, що свідкували та говорили слово Господнє, вернулися до Єрусалиму і в багатьох селах самарійських благовіствували Євангеліє. Тоді ангел Господній сказав Пилипові: «Встань та йди на південну дорогу, що йде з Єрусалиму в Газу, вона ж порожня». І він встав та й пішов, аж ось іде чоловік із Ефіопії, євнух, вельможа Кандакії, цариці Ефіопської, котрий був над усіма скарбами її. Він їздив на поклоніння до Єрусалиму. І, вертаючись, сидів він на колесниці своїй і читав пророка Ісаю. Промовив тоді дух до Филипа: «Підійди і пристань до цієї колесниці». Пилип, підбігши, почув його, як читав пророка Ісаю, і спитав: «Чи розумієш, що читаєш?» А він сказав: «Як я можу розуміти, коли хто не навчить мене?»
І просив Пилипа піднятися і сісти з ним. А місце списання, що він читав, було таке: як овечку на заколення ведено його, і як ягня перед тим, хто стриже його безголосе, так він не відкривав уст своїх. У приниженні його позбавлено правосуддя, а рід його хто з'ясує, бо береться із землі життя його. І сказав євнух Пилипові: скажи, прошу тебе, про кого пророк говорить це, про себе чи про іншого кого? Тоді Пилип, почавши від цього писання благовістувати йому про Ісуса. І так, їдучи дорогою, прибули вони до води, і каже євнух: ось вода, що боронить мені охреститися. Пилип відповів: коли віруєш усім серцем, то можна. І він сказав у відповідь: вірую, що Ісус Христос – це Син Божий. І звелів він зупинити колесницю, і війшли обидва у воду, і Пилип, і євнух, і охрестив його Пилип. І коли вони вийшли з води, то Дух Господній підхопив Пилипа, і не бачив його більше євнух. І поїхав він дорогою своєю, радіючи. Надзвичайна історія відбулася за днів апостолів. І я не буду переказувати її, ви добре її знаєте, але, можливо, хтось є і вперше, або не так досконало знає Слово Боже, то ви маєте можливість це дослідити, що це є дія Божої благодаті і Духа Святого в дні апостолів. Коли Дух Святий, Він сильно діяв через учнів, при проповіді Євангелія люди приймали Боже Слово, і вони розуміли, це Слово Боже, воно їх звинувачувало в їхніх гріхах, але це Слово Боже, воно якраз і давало їм вихід із їхніх гріхів, тому що прийшов Ісус Христос, щоб спасти всіх грішників. Слава нашому Господу! І цей чоловік, він не був такий грішником великим. Він приїхав навіть на поклоніння в Єрусалим. Він втратив багато часу. Це велика жертва була в нього. Приїхати з Ефіопії для того, щоб в Єрусалимі поклонитися Богові. Значить, в нього в серці була віра в живого Бога. І читаючи пророка Ісаю, він не розумів, про кого це сказано. Якби ви читали б, так? Не знаючи Писання, не знаючи нічого про Господа Ісуса Христа, що б ви могли б думати, якби ось так пророк говорив, як овечку на заколення ведено його, і як агнця перед тим, хто стриже його без голоси, як ягня перед тим, хто стриже його без голоси, так він не відкривав уст своїх. У приниженні його позбавлено правосуддя, а рід його хто з'ясує.
Бо береться із землі життя його. Про кого це могло так сказано бути? Чи це є захоплююча така дивовижна картина? Дивлячись на це, це є природні такі речі, про які говорив пророк. Коли овечку на заколення ведуть, то воно мовчить. Вона безсильна. Вона не спроможна захистити себе. Овечку ведуть на заколення. Що може овечка зробити? Вона безсильна. Якийсь такий прообраз. Безсильної, якщо це про людину, якщо говорив про пророк, значить це безсильний пророк. Якщо про когось іншого, якась це зовсім не лідер, це зовсім не якийсь герой. Як овечку ведено. Нема кому захиститись, захистити, сам не може захиститися. І як ягня перед тим, хто стриже, воно безголосе. Чи ви бачили, як стрижуть вовну із ягнят? Стрижуть, а чи там скубе його, чи коли нас стрижуть, то нам, як хтось нам смикне, то нам як? Зразу відчутно, правда? Я не знаю, як, але в дитинстві кожного підстригали. І це не була така приємна процедура. Я пам'ятаю, мій батько, нас було троє хлопців, і мій батько стриг, і до сих пір в мене фотографії є такі, знаєте. А потрібно так оголити було файно. І в той час не було таких інструментів, як тепер, знаєте, гострі машинки, електричні собі раз, все. А в той час треба було якось обсмикати, знаєте. Це неприємна процедура, неприємна. І ось ягня ніхто не питає, чи йому як, боляче чи не боляче, його просто стрижуть. Їм треба вовна. І все. І ось це ягня, воно не може сказати, ні, ти не так мене стрижеш, мені неприємна ця процедура. Просто мовчить і все. Стрижуть його. Воно безголосе. Він не відкривав уст своїх. У приниженні його позбавлено правосуддя. Взагалі люди, які позбавлені правосуддя, вони не мають ніяких прав. Колись раби були, вони не мали ніяких жодних прав, вони були власністю господарів. І господар, що хотів з ними, те робив.
Позбавлені права. Сьогодні люди за свої права, за свою гідність, вони, знаєте, піднімаються на війну, піднімаються на бунти. Вони, тобто зусилля прикладають для того, щоб захистити себе, свою особистість. Але про кого тут так говориться? Про те, що у приниженні він був позбавлений суду. Це раб. Це просто людина, яка не мала зовсім ніяких прав. І рід його, хто з'ясує, бо береться із землі життя його. Після нього, якби і немає сліду на землі, не залишиться ніякого сліду, роду після нього не залишиться. Хто це такий? І це місце Писання, воно надто глибоке. Я думаю, що і ми розуміємо, про кого це було сказано. Це не про пророка Ісаю було сказано, а це пророк Ісая говорив про Ісуса Христа. Про Ісуса Христа. І прочитаючи, не було ніякого виду невеличі. Але глибоко подумати про це і дивлячись від того, як народився Ісус Христос, як Він прожив на землі, як Він віддав своє життя, як Він воскрес із мертвих і вознісся в славі. Нам, брати і сестри, є про що говорити. Нам є чим хвалитися. Нам є чим хвалитися. Ми хвалимося Його приниженням. Ми хвалимося тим, який, знаєте, був без правосуддя в той час. Він не міг захиститися. І він збіднів заради нас. Це все було заради тебе і мене. Це все зробив він заради спасіння твоєї і моєї душі. Для того, щоб ти і я міг скористатися цією бідністю Його, щоб збагатитися. І в Коринфянах так написано є, що він збіднів, щоб ми збагатилися його вбогістю. Брати мої сестри, коли Пилип розказав, про кого говорив пророк Ісая, то цей чоловік, який їхав з поклоніння, звершуючи старі обряди, Старого Завіту обряди, він каже: слухай, ось ця вода. Що мені мішає охреститися, погрузитися, поєднатися з тим, хто був таким? Хто був таким? А що ти хочеш стати таким, як він? Інше питання. Ти хочеш стати таким, як він?
І він сказав так. Він сказав так. Сьогодні цей світ пропонує щось інше для християнства. Щось інше для християнства. Але цінності християнства не змінилися, так як і Христос не змінився. Коли я ототожнююся з Ним, то я хочу бути таким, як Він. І апостол каже, ми нічого не маємо, але всім обладаємо, володіємо всім. Ми нічого не маємо, але всім володіємо. Чому? Тому що ми поєднані з Ісусом Христом. Брати мої, сестри, сьогодні світ не бере ось цих цінностей, що Він безголосий був, Він не міг би, Він не відкривав своїх уст, Він був лишений правосуддя. Сьогодні це не модно, сьогодні це не популярно. Але всі часи, коли ж церква була на землі, починаючи від гонення, яке вчиняв Ірод, потім, ми знаємо, Римська імперія, і на протязі всього часу існування церкви на землі, церкву не любив світ. Навіть якщо близько підпускав її до себе, в нього була одна ціль – знищити її, поріднити її так собою, щоб її не було б видно, щоб в ній не було б видно Христа, а Христа, який має ось такий характер, Христа, який переміг смерть, Христа, який переміг гріх.